Ще вчора я вважала себе найулюбленішою, найбажанішою його крихіткою. А сьогодні я випадково натрапила на його вельми відверте листування в телефоні з нею. І зі статусу «єдина» я з тріском впала за рейтингом вниз. Весь тиждень я пластом пролежала на дивані, нічого не роблячи. Точніше сказати, я була зайнята дуже важливою справою. Я страждала. Ах, як приємно часом вважати себе жертвою обставин і смакувати відчуття своєї святості, а його порочності. Звичайно, я втратила роботу, за прогули премію не дають. Стало щеміти серце, з'явилися дивні болі в голові. Рік я жила, як у мареві. Я перестала спілкуватися з подругами, дратувало їхнє щастя сімейного життя. Тепер моєю нерозлучною приятелькою стало клубне життя, що п'янить дурманом. Голова стала боліти частіше. Це він у всьому винен, не оцінив. Злилася я і відчувала, як смертельна образа, що все наростає, переходить у ненависть. І ось я сиджу в черзі до лікаря. Зараз помру йому на зло, тоді він зрозуміє, як був неправий. Пухлина. Пухлина головного мозку. Ви не хвилюйтеся, вона доброякісна, поки що, незворушно промовив лікар. Спускаючись сходами, я вперше чітко відчула, що означає фраза «ватяні ноги». Це відчуття, ніби вони м'які, без кісток, а ти йдеш немов по хмарах і провалюєшся в них до самих колін, потім до пояса, потім до самих грудей. Безнадія. Ну і що тепер робити? В заціпенінні думала я. Помститися. Несподівано виникла нав'язлива думка. Помститися, похмуро прошелестіла осінь пожухлим листям. Помститися! Зловісно блиснули фари машин. Пухлина росла. Консиліум радився з приводу оперативного лікування. Помститися, помститися! Несамовито стукали зуби в такт коліс електрички, що несла мене. Дитинко, що ти бурмочеш? Почувся поруч старечий голос. Їхати далеко. Слово за слово розговорилися. Легко вивертати душу на виворіт людині, яку бачиш вперше і востаннє.
Бабусю, от що мені робити? Подякуй у думках, донечко, спокійно сказала попутниця. Кого? За що? Обурено вигукнула я. За те, що дав тобі шанс повернутися до себе самої. Близькі люди – наше дзеркало. Як сама до себе ставишся, так і вони до тебе. Не зрозуміла, розгублено пробурмотіла я. Ну ось хто ти? Я його дружина. Я його зустрічала, проводжала, а він невдячний. Ковтала я сльози. Його дружина, з гіркотою повторила літня жінка. Чиє життя ти живеш? Де в усьому цьому ти? Він для мене все, я без нього не можу, схлипувала я. Ми втрачаємо тих, у кого вчепилися мертвою хваткою. Відпусти, рідна, тоді, може, й повернеться. Так я й відпустила, навіть речі йому зібрала. Серцем відпусти, донечко, серцем, промовила тихо старенька. Всю ніч мені снилися кошмари. Гірше, ніж є, не буде, подумала на ранок я і стала, як на плівці, прокручувати наше сімейне життя. Щоб до мого приходу все було готово. Тепер ти моя дружина, знай своє місце. І ось ще що, ніяких чоловіків у друзях, видалити. Грати на фортепіано – це примха, не займайся дурницями, тобі ще сорочки прасувати. А ось і буду, вирвалося в мене. За звичкою все тіло стиснулося. Я озирнулася, ніхто мені не заперечував. Я дістала ноти з моїм улюбленим менуетом. Настав грудень. За вікном, кружляючи, падали пластівці снігу. Сиджу у себе в офісі. Так, нехай невелика, але своя справа. На перерві перечитую книжку з психосоматики. Біль у голові, хворі думки. Треба змінювати світогляд, звільнятися від злості, агресії. Важко, але я зможу. Пробачити, відпустити, подякувати. Карбують колеса електрички. А ось і спекотне літо, вихідний день. Пустотливе сонце лоскоче мене за п'яти. Вставай, лежебоко, пора в музику. Поспіхом одягаюся, наспівуючи улюблену мелодію. Дорогою закидаю ноти в сумку. Дзвонить телефон. Привіт, як справи? Лунає знайомий голос. Вибач, треба бігти, поспішно кидаю я, надягаючи босоніжки. Я скучив, може, побачимося? Я подумаю, даю я оригінальну відповідь, дивлячись на годинник. Так ось що мала на увазі та пасажирка з електрички.
В розумі, в голові експромтом виникають римовані рядки. Спасибі тобі, дорогий, що стала я знову собою, за те, що ширяю тепер угору, а ти від мене відчепись. І знову кабінет онколога. У вас позитивна динаміка. Я нічого не розумію, ви ж тільки готуєтесь до операції. Суворо глянув на мене лікар з-під окулярів. Що? Занепокоїлася я. Пухлина розсмоктується, зніяковіло відповідає він. Я нічого не розумію, може, це знімки переплутали? Біжу під стрибом знайомими сходами, тими, що за хмарами. Кучеряві хмари грайливо поглядають на мене, піднявши пухнасті білі повіки. Політаємо разом, привітно простягнувши теплу м'яку долоню, запропонувала одна з них.